У продажі з'явився холодильний стіл, повністю виконаний із нержавіючої сталі, деякі деталі тільки металеві. Ось. Середньотемпературний. Тобто температура регулюється за допомогою регулятора від 2 до 8 градусів Цельсія. Клавіша окремо на вімкнення-вимкнення. Стільниця ось така для розробки продуктів харчування в гарному стані. Є бортик. Висота бортика 5 см. Дверки із такими доводчиками. Так як стіл із нержавіючої сталі, до нього не пристає магніт, тому дверки зачиняються на доводчиках. Дуже гарно, зручно. Поставили нові ущільнювачі сірого кольору, які не брудняться, в них погано видно бруд. Постійно протирати не потрібно. Ось внутрішня частина. Тут стоять мощні ось такі випарники. Висота від підлоги до полички 29 см і від полички до самого верху 32 см. 77 см всередині корисна довжина і глибина від випарника корисна 42 см. Споживає такий столик всього 450 Вт в годину. Економний. Загальний розмір 1,20 м по довжині, 61 см по ширині. Висота стандартна 84 см для зручності користування на ньому. Був перевірений майстром, працює він дуже тихо, його майже не чути. Кому потрібно, запитуйте, стоїть у продажі.